Привіт, сьогодні. Ой, перепрошую. Коротше, і всім привіт! Сьогодні це я Роман. Сьогодні я знімаю своє велике відео. Коротше, я дуже сильно вибачаю, що у мене багато, ну, типу, у мене великих відео давно не було, типу, тільки маленькі були ще недавно десь два. І ось, <clears throat> перепрошую. Добре. Е, насправді я уже по чуть-чуть вигораю. Я просто вже, в принципі, я вже вигораю, я просто вже, ну, типу, не хочу знімати, мені вже це не дуже подобається, але... Але я маю знімати, ну, щоб вам було інтересніше дивитися канал, ну і взагалі. Коротше, добре, е, давайте ми почнемо тоді. Коротше, е, ще недавно, як я не пам'ятаю, коли іменно, може під Новий рік, до речі, всіх вітаю з Новим роком, <clears throat> то е, вийшло оновлення в чікен гані п'ять крапка нуль крапка нуль нуль три. п'ять крапка нуль крапка нуль три. Окей, добре. Зараз я вам покажу. Я вже дивився це оновлення, і зараз покажу вам все, що, напевно, найінтересніше. Коротше. Ем... Во. Дрель. От мені інтересно, а на що в чікен ган добавили дрель? Ну окей, може, може це розробник мав на увазі, щоб в РП грати, типу, наприклад, шумних сусідів, типу, будуть просто там дрилити, мішати іншим спати. Типа, окей. Оружие ще у нас таке добавили, це у нас коп'є з щитом. Ну, таке, коротше, прикольно, нормально. Нормально. Так, ще у нас... М- о, забув сказати, мені інтересно, а на що сюди добавили кактуса? На що? Ну ладно, добре. Окей. Тепер ко... Чо? Чо я це перший раз бачу, аля? Костюми, серйозно? Серйозно? Ой, боже, а де і костюми нормальні? Де костюми нормальні, алло? Все, немає ніяких костюмів? Серйозно? Блін, розробник, ви що? Він що там напився, я не знаю, що, що він зробив. До речі, він додав нову вкладку волосся. І так, тут волосся є, але є ще... Ну, ладно, добре, волосся тут є. Означає, тут мають бути капелюхи. Логічно? Логічно, але у нас тут теж є волосся, волосся. Волосся, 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 волосся. Коротше, купа волосся що тут є. Може, розробник просто для приколу це зробив. Ну ладно, добре.
Е, більше, в принципі, н- о, до речі, я не знаю, чи було, але я бачу пер- от ось ці два вертольоти в перший раз. Це прям імба. Я не знаю, чи вони були. Бо я вже, в принципі, не дуже граю в чікен ган, але всередину зайти можу. Коротше, ось таке і машини. Машини. Нам додали там три машини, пасхалки, до речі, ще не знаю. Е, ось така машина. Це якийсь грузовик. До речі, дуже прикольний. Я люблю просто грузовики. Та я хочу його купити, але мені ще не стає. Ем, е, трактор якийсь. Я не знаю, це трактор. Чи то квадроцикл якийсь. Похоже на трактор. І ще от така штука. Ну як штука? Це машина. Ну, так, коротше, ви, я думаю, поняли мене, що це той. Я забув, як він називається. Ну, коротше, якийсь бульдозер, коротше. Коротше, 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 боже, що я так говорю ці слова паразити? Добре. Е, ну, е, більше, напевно, у нас нічого інтересного немає. Ну, ну, до речі, моби не додали ніяк. О, нема. Але додали новий скін. Костюм. Чи де воно має бути? Боже мій, тут все запутано. Коротше, давайте перейдемо на нову карту, бо нам додали нову карту. Е, Це у нас е, Location H. Location H. Якийсь. Ну ладно, добре, я вже до неї заходив, до речі. І. Во, і коротше. Ем, тут ось таке це, типу, Backrooms, це, напевно, кетчуп хтось їв. Ну, я. Бутик з кетчупом, коротше, обляпався. Угу. Добре, це у нас ось таке. О, до речі, тут є двері, які не відкриваються ніяк. Ніяк. О, взагалі ніяк. І от, можна через вікно подивитися, що там твориться. Я перше подумав, що це якась супер велика кімната, але насправді це просто дерьмище. М, Більше не можу сказати. Окей. Окей, окей. У нас тут є двері. Ну і ось так. Тут, в принципі, нічого вже немає інтересного. Тому давайте ми ще поговоримо про е, ну, предмети нові. Бо дивіться, у нас тут є найкращі двері, які не відкриваються. Ну, вони просто не відкриваються. Ну що, ну живіть з цим, добре.
Е, ще додали, походу, ось такі полочки. З місця Таун. Вроде. Ну і ще там Forest Town, вроде. Ну, коротше, ось такі палочки є. Тут палочки. Ну, нормально, буде в магазин. Добре. Е, о, до речі, костер. Чекай, на що я вам показав? Ну, ладно, добре. Ем... Угу, угу. Зараз пошукаємо, які тут ще у нас є предмети. Ліжечко. Бабо ліжко. Звичайне ліжко. Все. Е, до речі, я не пам'ятаю, мені здається, ліжко уже було. Чи ні? Я не пам'ятаю. Мені здається, було, окей. Е, м, мгм, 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 мгм. Де інші предмети? Ну чого їх так мало? Ні, їх багато, я бачу там. Oh my God. Почекайте, я не пам'ятаю, то ті предмет додавали чи ні раніше. Я взагалі не пам'ятаю. Ну, камера ось ця була в іншому оновленні попередньому. <gasps> От, от це найкраще. Я оце, напевно, на Україну. Ну, і от будемо світлом в Чікінгані сидіти. Вот. Тут, до речі, його можна помалювати, щоб він не був тільки був червоним, а ось такий синій і жовтий. Я найкраще по-моєму червоний. Ну, добре, хай світло катає. Ем, а ми перейдемо до наступного, це у нас крісло. Так, просто крісло. Просто крісло. Ем, угу. Так, ще у нас є ще одне крісло вже. До речі, а яка різниця? Наш розробник додав ще крісла. Чекайте, воно ж було у нас десь, во. Аля, вони ж одинакові. Ну тільки це трошки більше, і тут такі дві палички, тут багато. Та що, боже мій, який. Яй, ладно, допустим. <coughs> Ем... Так, так, давайте ми його заберемо, бо він нам мішає. Добре. Е... Е, давайте. М- Так, зараз пошукаємо ще. А. Гортаємо донизу. От, у нас тут, до речі, є ще ось таке. О, а дивіться. О, таке я вже не бачив крісло. Це у нас крісло з дробовиком. Угу. Типу охотниче, я не розумію, чи то на рибалку. Ну що, рибалкою стріляти в рибі, ну то якось нелогічно. Окей, також у нас тут ще є костер. Так, просто костер. Який може тушитись і не тушитись. Добре. Ой, диваніть. Е, також тут у нас ще є ось таке крісло.
Я не знаю, що, просто крісло. Блін, а чого так багато додають просто? Будь-яких предметів, ну хоч би додали щось інтересне. Ну окей, бочка може бути ще для апокаліпсису, наприклад, якогось. Е, ну, це наш магазинчик, будемо грати знову. О, мішки з картоплею чи з мандибуркою. Коротше. Хто не знає, що мандибурка таке, це картопля, коротше. От пам'ятайте. Е, бочка бензину. Е, і матрас, на який можна лягнути. А чого матрас такий загнутий? Типу до стіни? Він що, об генератор тримається? Окей, ладно. В цій кладці, я так розумію, вже нічого нема. О, до речі, я згадав. Дивіться. Е, тут там я бачу одну машину, от ось цю. Вона у мене відкрита, але скажіть, вона вже була чи ні? Це нова, я не знаю просто. Просто ось ця, це що стара, ось ця я вже не пам'ятаю, це, походу, якась нова. З цих оновлень. Ага. Ой, боже, я вже вам це все показав. Коротше, ладно. Тут, я так розумію, нічого інтересного немає, тому гортаємо зразу донизу. У нас тут є духовка, щоб щось жарити. Понятно, якась іржава. Добре. Будемо все дивитися швидко, бо не хочу все на предметах, хочу, щоб інше показати вам. Е, ще у нас тут є ось така штука. О. Газ. Газ-танк. Е, Це газ-танк. Тут так написано. Чи що там написано? Ладно, добре. Також там, до речі, е, вроді як писали в Чікінгані, ну, типу, в плеймаркеті. Новий холодильник. І ось новий холодильник. Я його вже бачив, і він, до речі, інтересний, бо якщо його відкрити, от, то включиться таке світло. Типу. Во. О, типу, буде світло і нема. Типу, як, до речі, в реальності. Типа, типа і типа. Во, давайте зробимо, не знаю. Так і буде біло. От ось такий. Добре. Е, холодильник. Тепер е, гортай. Мені здається, ось цього не було. Ось цієї, е, як там вона називається? Я забув, ну, типу, ось це, що забирає пар. Забирай кадо. Коротше, ладно. Це я не знаю, але ладно, добре, хай буде. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я думаю, ви це вже самі прекрасно бачите. Ем... От, наприклад, кіт. Якась у нього шапка підозріла. Мені одному здається, що вона якась підозріла. Chicken. Chicken. Угу. Ще один chicken. Вже без рук тільки. Угу.
Оце що, боже мій, тільки свиня, кіт, кот свиня просто. Боже мій, це кото свиня якась просто. А. Добре, тут у нас ще є ось такий жовтий барбес. Е, Ну, до речі, от ось це гарно зроблено, це вже навіть не буду обзивати. Ну, і ось це нормально, але шапка якась дивна. Намалювали би шапку краще, буде було б ще краще. Ем, ой. Е, зайчик, якийсь кривоухий і косоокий. І корова, як без корови. Коротше, ось такі у нас пацанчики є. По- Як по-моєму, найбільш нормальні. Ой, почекайте, я забув, тут ще є один. І це свиня. О, свиня, тут є ще. Ем, як по-моєму, тут найкраще намальований цей і, і цей. А всі інші просто намальовані як на коленки. От ось це котосвиня, вона найбільше дивні, найдивніше виглядає просто. Окей. Котосвиня то котосвиня. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. М, Перепрошую. Ладно, добре. От мені інтересно, а що розробник тоді. Я не знаю, що він тоді робив, що він таке додав? От іменно це, що, що це таке? Ну боже, що це за такий кіт підозрілий? Йди ти звідси. Коротше. Переходимо до інших предметів. Щось ми на них довго зупинились. Ну, бо- О, до речі, тут у нас ще прапора додали. Ну, зараз інше трошки подивимось. Так, тут. Я не знаю, що тут додали. Ну, от ось це додали. Це. Типу, для домиків, окей. Це додали, це додали. Це кастрюлю у нас, е, сковорідку, ще кастрюлю. Ой. Е, мікрохвильову піч. Або просто мікрохвильовку. Е, столик, щоб сидіти з кимось там. І радіо, яке не працює. Е, прапори. Дивимося, які у нас тут прапори. Перу. У нас є тут Мексика, е, Республіка Колумбія, е, Чилі, Бразилія і Аргентина. Ну, поняв. Окей. У мене є одні все ж таки питання. Е, а нащо е, розробник додав два прапора, що й однакових? Типу, во, Аргентина і Бразилія. Хто олд, типу, той, хто вже дуже довго грає в Ро, в той і на Roblox а Chicken Gun, знає, що є такі самі два прапори. Вот, я зараз вам знайду. Ось. І це є розробник їх ще давно додав, о, тільки Аргентина якась розмита.
М, ем, ну, ладно. Але що ми будемо робити з цими прапорами? Оце він, напевно, не подумав. Може, будемо грати в РП, типу Республіка Колумбії, Перу, Мексика, там Чилі, е, Бразилія і ось це. Ладно, добре. Добре, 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 добре. До речі, а ви знаєте, що з цим прапором Великобританія? Бу. Там. Розробочик просто зробив якесь гімно з ними. Боже мій, ні, я краще це заберу. Ну, бо це, по-перше, зараз не по темі, по-друге, давайте не будемо е, тягнути час, тому будемо, давайте. Е, так, тут у нас я вже, так розумію, все закінчу. Тут я ще добавлю пару. Цього не було. Точно, це стовп у нас. О. Е, сміття, сміття. Е, е, вогнегасник. Е, це почка. Е, ще цепочка і ще цепочка. Понятно, добре. Ну, от, дуже інтересний предмет. До речі, е, добавив ще в- сюди в їду чотири предмети. Це у нас е, якось, не знаю, як там, якісь шпроти, чіпсики, батончик і, і фасолю. Ні, на фасолю. а, Ну, може, і фасоль, я не знаю, що це. Окей. Е, що, що, що у нас ще є? Ну, тут, в принципі, нічого вже немає, але хто був уважний, думаю, по-любому побачив, що тут у нас є нова вкладка комп'ютера. У нас тут і купа нових предметів. Ну, давайте подивимося ось це. Боже мій, наш розробник це добавив. Ну нащо? Я розумію, що це якась дитина малювала. Але, боже мій, ну це ж гра, не якась мультяшка. Ну це, типу, мультяшка, типу, гра, ну боже мій. Ой. Ну, окей, не забуваємо, що у нас тут ще є. О, у нас тут є всякі такі, оце дуже гарне, до речі, це гарне. Це прикольно, це теж гарне. Це, ну і це. <clears throat> Ось таке. Е, у нас, до речі, за- тут є телефон. Тепер якийсь. Не знаю, що це. Тут телефон. Е. Ва! Ну-ка, давайте перевіримо, чи працює. Ва! Ну, напевно, працює. А якщо серйозно, не працює він нічого. Коротше, от, тут є ще у нас компухтер, де когось ми взламуємо. Якась штука, якась, напевно, типу для м'яса їде в загальному. Фотоапарат, ще один, принтер, принтер, е, якась штука ще. Коротше, во, вітряк. О, давайте зменшимо, щоб ви побачили. Ось такий вітряк у нас ще є.
Ой, ось така фігня. А перше вішати ось так, типу. О, може. Може, бо я не знаю, для чого це. І. <clears throat> І флажок. Все. Добре, давайте вже над предметами закінчимо, бо якось це дуже довго вийшло. Е, давайте тепер ми е, подивимось, е, що у нас там. Я вже бачу. Двері у нас тут не відкриваються, бо у нас розраб лінтяй. Вот. Е, опа. Ой. Оп. І все, побігав. І оп-оп. От дивіться, тут стіни появляються. І зараз буде прикол. О, ми попали в кімнату, і якщо ми подивимось вверх, тут буде ФНАФ. Так, ну-ка, давай, працюй, працюй. О! Бачили, мене хтось вдарив. О, о, бачили? Тут монстрики появляються з ФНАФ. О, <clears throat> я думаю, ви побачили це. Ну, коротше, хай вже вони мене доб'ють. Ось. Ну і ось таке, коротше. До речі, забув сказати, <clears throat> що тут в настройках нічого не додали, типу, все як було. І е, поміняли трошки іконку. Тепер тут е, на К, типу, ну, С англійську, е, там є гребішок, типу як курочка. І ще тепер не просто Рустер Руді, а ще Рустер Руді Firefight. Це, типу, стара назва Чікенгану. Во. Я хоч і не грав в ті врем... Ну, я ще не грав в ті часи, коли був самий перший Чікен Ган, але просто знаю. Ем, коротше, е, ось такі у нас сервера. А сюди наше я не знаю, що зайшов. Коротше, таке відео у нас вийшло. <coughs> Перепрошую, у мене щось трошки горло закладене. Коротше, ось таке у нас відео вийшло. Можу сказати, що оновлення, ну, таке собі. Ну, типу, от генератор що додав, це найприкольніше. Дрель не знаю навіть. Але я бачу е, в день дев'ятнадцять к, хто не знає, хто такий день дев'ятнадцять к, це, коротше, е, українець, який е, грає в Chicken Gun. Ну, коротше, він говорить е, по-російськи, але, ну, коротше, ну, але він українець. Коротше, хто хоче подивитися, що, до, е, що цей дрель робить, ну, коротше, зараз скажу, він ламає машини. Людей він не вбиває. Так, все. До речі, фон не, не поміняли, всі є як є. До речі, в свині щось шапка летить, от зараз. Ну, коротше, ось таке відео у нас вийшло. В принципі, Оновлення, ну таке, типу, тут багато додали різних предметів, але вони безполезні, ну чесно. Типу, наприклад, наші полочки. Ні, ну полочки окей, що можуть бути корисними. Але нащо додати грілку таку з газу, нашу її? Боже мій. І наш розробник зробив це з... Не поняв. Я почекайте. <clears throat> Я щось не поняв. Ем... Що це був? Тоді почекайте, я натискав на сюди на костюми, походу. Во. Ой, вибачте. Вибачайте. Е, коротше. М- Персонажі, які, ну, костюми, які додали у нас тут. Давайте подивимось. О, до речі, давайте, от, тут, якщо зайти туди за пасхалку, тут появиться ось такі, ви можете побачити по, по обкладинці. Ще у нас є от ось, боже мій, скільки скінів додають. Я, до речі, не знаю, чи вони були. Ну, коротше, буду говорити. Ні, вони були, бо тут ось ці. Коротше, тут додали м'ясну курку. Ем, буквально просто було таке. Такий мем, як мем. Ну, коротше, було колись трендова м'ясна курка. Е, у нас є ще ось такий якийсь Джамбо Джек, якийсь, я забув, як він називається. Ось такий пряник дуже дивний. Ну і ще купа костюмів. От ось це взагалі. Коротше, хто хоче подивитися, заходьте в чікен ган, бо я не можу вже, бо тут вже двадцять хвилин, блін, пройшло відео. Гаразд. Ну, тут, коротше, дуже багато є. От тут ще є ось такий костюм. Переходимо до інтересніших. От, наприклад, ось такий. О, він ще й безкоштовний, прикольно, але ні. Е, тут є пінгвін з плоским дзьобом. Боже мій. Це якісь ще у нас є костюми. Е, також у нас є якийсь морж. О, от подивитися по обкладинці, він якийсь страшний. Але прикольний. Що у нас є тут якийсь чорт сірий. Понятно. Просто синій скін. Е, піксельний чікен. Во, типа, во, бачите, у нього тут кубики такі. Ну і ще ось такий. Ну, попкадинчик, якийсь дуже. Ой, боже мій, боже мій, боже мій, боже мій.
Коротше, оновлення, ну такі фігня, в принципі. Тут нічого особо інтересного не добавили. Але от такі пасхалки будуть, от це вже інтересно. Коротше, ось таке відео вже вийшло. Я надіюсь, вам сподобалось. Ще раз вибачаю, що мене довго не було особо на каналі, типу я не робив відео, бо я просто вигорів. Так, вигорів. Просто я вже ну, не хочу щось знімати, але треба. Іноді хоча б, ну, хоча б раз в тиждень треба знімати. Великі. Ну ладно, коротше, сьогодні це був Роман. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, е, ставте вже дзвіночок, щоб ви не пропускали мої відео. Ну як. Ну і всім пока, коротше.